Українська казка «Лисиця та рак». Автор Наталя Забіла. Десь жила собі лисичка, тим відома між звірят, що була у неї звичка глузувать з усіх підряд. Глузувала із сороки, що у неї білі боки, насміхалася з жука, в нього роги, як в бика, а ведмідь, мовляв, незграба, а кабан гладкий, як жаба, а у зайця куций хвіст. А їжак малий на зріст, у кози негарні роги, а у чаплі довгі ноги, а сова сліпа удень, і усі дурні, як пень. А сама я гарна, ловка, славлюсь я на всі ліси, хвіст у мене наче шовку, незрівнянної краси. Я швидка, метка, розумна, у палаці б жить мені, а на вас дивитись сумно, простачки непоказні. Вихвалялася без міри та лисиця кожну мить, аж в усьому лісі звірі вже не знали, що й робить. Хоч би хто набрався духу, щоб покласти край цьому, щоб провчити цю хвастуху й добре висміять саму. Якось вийшла ця лисиця прогулятись в байрак. Раптом бачить, по травиці до струмочка лізе рак. От вона до нього скаче й починає глузувать. Ех ти, раче небораче, тільки й вмієш рачковать. Рак на це, підвівши клешні, каже: «Не займай мене, ще побачать всі тутешні, хто кого пережене». А лисиця знов сміється. От розвага для звірят, ну і змагання розпочнеться, я вперед, а ти назад. Я готовий до змагання, рак відказує не в жарт. В цьому ж місці завтра зрання разом вийдемо на старт. Тут почули цю розмову метушливі горобці і негайно слово в слово рознесли у всі кінці. Збігли звірі до байраку, в лісі гомін шелестить, та невже ж старому раку перегнати пощастить?
Кожен лізе, де видніше, дехто б'ється об заклад, а ведмідь умови пише, щоб змаганню дати лад. Бігти з пагорка до мосту. По мосту через струмок, а тоді на гору просто, де стоїть ото пеньок. Дзвонить білочка у дзвоник, все затихло, й під кінець сірий зайчик, майстер гонок, підіймає прапорець. Приготуйсь, команду слухай. Лисиця та рак. Починаймо. Раз, два, три, і лисиця тут щодуху вмить помчалася з гори. Мчить, мов лине над землею, до струмочка через міст і не зна, що рак клешнею учепився їй за хвіст. Ось пеньок, аж дух спинився, круть хвостом на всім скаку. Рак одразу відчепився і сидить вже на пеньку. Ти вже тут? Руда говорить, ледве стримуючи злість, та мерщій назад під гору, ну а рак і знов за хвіст. Прибігає поруч з нею, глядь, і рак уже сидить. Ще й грозиться їй клешнею перед натовпом ганьбить. Що? Питає всім на втіху. Будеш рака поважать? Глядачі кругом від сміху просто покотом лежать. Аж гарчить лиса від злості. Нумо знову, якщо так, в другий раз догнати спробуй. Хочу третій, каже рак. Вслід лисиці знову лине регіт, оплески і свист, а вона ні на хвилину не оглянеться на хвіст. Вдруге, втретє і вчетверте, і до того гра дійшла, що лисиця напівмертва впала й ноги простягла. Щоб тепер не насміхалась, так і треба, каже рак. І веселий сміх та галас розляглись на весь байрак.